Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на наступну тему, чи потрібно вам здійснювати перехід з пенсії за вислугу років на пенсію за віком, чи збільшиться в такому випадку розмір вашої пенсії, адже це є ключовим, тому що якщо розмір пенсії залишається без змін, то в цьому і немає ніякого сенсу. Дивіться, для того, якщо ви отримаєте наразі пенсію за вислугу років, але ви вже досягли шістдесятирічного віку та маєте необхідний страховий стаж, наразі це тридцять два роки, ви маєте право здійснити перехід з пенсії за вислугою років на пенсію за віком. Тут виникає питання, чи потрібно, чи є це доцільним. Якщо ми проаналізуємо чинне наше пенсійне законодавство, то зрозуміло, що воно дозволяє вам як пенсіонеру здійснити такий перехід. А також, якщо проаналізувати наразі на сьогоднішній день судову нашу систему, так, то там чітко прослідковується той момент, що при переході з пенсії за вислугою років на пенсію за віком вам можна примінити показник нової середньої заробітної плати по Україні. Відповідно, якщо його можна примінити при розрахунку пенсії за віком, то пенсія за віком у вас буде більша, але відразу, випереджаючи ваші питання, хочу сказати, що для того, щоб зрозуміти, чи доцільно здійснювати перехід пенсії за віком на пенсію за віком, вам потрібно здійснити розрахунок пенсії за віком, тобто її порахувати і тільки потім розуміти, наскільки вона збільшиться і в яку вже сторону тоді рухатись. Якщо ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України і Пенсійний фонд вам відмовляє, наприклад, в застосуванні нового показника середньої заробітної плати по Україні, то в такому випадку вам необхідно звертатися до суду. В судовому порядку дане питання можна вирішити, і якщо е, при е, розрахунку пенсії за віком застосуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні ви будете бачити, що розмір пенсії за віком більший, він для вас вигідніший, то в такому випадку потрібно звертатися до суду і в судовому порядку, знову ж таки, якщо пенсійний фонд вам відмовить, тоді вже доводите своє право і переходите на пенсію за віком. Тому, якщо ви досягаєте шістдесятирічного віку та маєте необхідний страховий стаж, мова йде тридцять два роки, пам'ятайте, що ви маєте право перейти на пенсію за віком, та з застосуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні. Якщо його застосовувати при розрахунку, при обчисленні вам пенсії за віком, то відповідно розмір пенсії за віком може бути для вас вигідніший. Але знову ж таки акцентую вашу увагу, що кожна справа кожного пенсіонера є індивідуальною, тому для початку потрібно здійснити розрахунок пенсії за віком, а потім вже відповідно приймати виважене рішення щодо переходу на пенсію за віком.